На Господа я надіюся, як же ви кажете душі моїй: відлітай на гору вашу, як птах, бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві непорочних серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували, що зробить праведний Господь у храмі святім своїм. Господь на небі престіл Його, очі Його на вбогих споглядають, зір Його випробовує синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого, а той, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Дощем проллє він на грішників палаюче вугілля, вогонь і сірку, палаючий вітер, частка їхньої чаші, бо праведний Господь і любить правду, на праведних дивиться лице Його.